Ви куми з Олександром Усиком. Хто кого хрестив? Он хрестив моєго сина. Який Олександр Усик, кум і хрещений батько, тому що взагалі професійні спортсмени і професійні боксери це люди, які весь час зайняті. І в них взагалі не вистачає на власну родину часу, не те, що на похресників. І я вам більше скажу, у мене син для нього кумір більше він, ніж я. Тому що він, як бокс, він сразу, о, я як Саша Усик і починає робити, як Саша Усик там боксіраєш щось. Я говорю, подожди, у тебе папа боксер тоже двократний олімпійський чемпіон. Он говорит, говорит, ты не то. Говорит, Саша Усик. Якщо у сина і батько і хрещений батько боксери, то власне немає іншого виходу, як ставати боксером. Ви бажаєте своєму синові такого шляху? Я думаю, що зрозуміти можна зможе ли бути боксером, ні, та коли перший раз він пропустить в лицо, в голову, і ми посмотримо його реакцію на це. Якщо він розозлиться і буде далі дратися, тоді з нього буде толк. Якщо він почне сопли жувати, тоді, навіть ми переключимося. Ви живете між Україною і Сполученими Штатами Америки, тому що там вас тренувальна база, де живе зараз родина. Сім'я живе в місті бєлгород Днестровский, Одеська область. Она вот недавно приезжала ко мне на 2 недели после боя в Америку. Побыли в Америке. Первый раз они увидели Америку. Донька и сини и дружина. Да, да, да. Все увидели Америку. Ну, все равно я буду ездить в Америку как на работу. Мы не будем туда ездить, жить. Мы не будем там жить. Там наша работа, там моя работа, а наша родина это наша страна и мой город.